Щось мені говорять, що якийсь електрошок. Я ще не знала, що це значить. Коли мене приведуть, кладуть на такий тапчан. От такий, як той мій, на такий не без поруччя, кладуть і включають сюди. Включають ту два такі, ну, контакти, а в рот дають гуму сюди.
В рот гуму?
Так, отакий прут, гумовий прут.
Щоб закусили.
Гумовий прут для того, що пізніше виявляється, що одній дівчині вилетів той прут гумовий, то вона покусала собі отак губи, після того, як трясло.
Контакти то чим прикріпляли до голови?
Вони просто прилучали, але як вони, ага, вони так затискалися. Видно, що було так, якби слухавки, і тут затискалися, і тут гума в рот.
Угу.
Я лежу на тапчані, включається струм. Я, знаєте, я перший раз нічого не знала, що буде і як буде. Але я молилася. Я йшла і молилася. Знаєте, я кожен раз молилася і просила Бога, щоб я не говорила, а не щоб я жила. Ну, і я тільки звідти мене приносили до палати вже. Я знаю, що сорочка була моя мокра, як я приходила.
А що ви відчували, коли включали?
Я нічого не чула. Я тільки як включала струм, я втратила свідомість. Все. Я виключалася. І коли я приходила до свідомості, я дуже напрягала свою пам'ять, де я є. І коли я приходила до свідомості, коли я зрозуміла, де я є, я мимоволі усміхнулася. Мимоволі. Я втішилася, що я знаю, що я не маю з ними говорити.